Відключення електропостачання в Рів'єрі.
Є певна заборгованість і за розподіл, і за споживання електричної енергії.
Хто може залишитись без світла? До Миколаївської міськлікарні номер п'ять надійшли нові ендопротези.
В грудні місяці цього року тридцять два ендопротези.
Хто з миколаївців вже отримав новий протез? Подарунки та ігрові конкурси.
Для нас дуже важливо, щоб сьогодні наші діти відчували любов.
У Миколаєві організували новорічний захід для дітей-сиріт. Сьогодні четвер, двадцять восьме грудня, і у нас для вас є новини. Як зазвичай, в цей час телеканал «Март» підбиває підсумки головних подій дня у Миколаєві та регіоні. З вами Сергій Мельников. Вітаю. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська знову вдарили по території Миколаївської області. Вчора, зранку, двадцять сьомого грудня, ворог завдав артилерійських обстрілів по селу Дмитрівка Куцурубської громади. Також протягом дня росіяни тричі гатили по акваторії Очаківської громади. О двадцять другій сорок вісім зафіксовано удари по самому Очакову. Крім того, ближче до опівночі обстрілів зазнало село Солончаки. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Відключать чи ні? У соціальних мережах обговорюють можливість відключення вже ближчими днями від електропостачання житлового комплексу «Рів'єра», що в Заводському районі Миколаєва. Ситуація ускладнюється й тим, що через борги за газ там не працюють дахові котельні, а обігріваються мешканці багатоповерхівок саме електроприладами. Ситуацію вже прокоментували у міському департаменті житлово-комунального господарства. Там зазначили, що відключити можуть, але не всіх. Про все в деталях далі розкаже наша Катерина Рупташ.
Нещодавно у соціальних мережах поширилась інформація про можливе відключення постачання електроенергії мешканцям житлового комплексу «Рів'єра». У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради прокоментували ситуацію.
Проблема полягає в тому, що основний договір, укладений із Миколаївською електропостачальною компанією і з Миколаївобленерго, відповідно там, на постачання електроенергії, на розподіл, укладено з ТОВ «Рів'єра ел те де», тобто забудовник цих будинків, який, коли поступово вводив в експлуатацію цілими корпусами ці будинки, він передавав їх в утримання ТОВ ЖЕК п'ять, який безпосередньо займався утриманням цих будинків та обслуговуванням.
Однак, попри це, частина мешканців комплексу так і залишилась у рамках договору забудовника з енергопостачальником. За даними Миколаївобленерго, йдеться про майже сотню абонентів.
Забудовник вчасно сплачував там свої послуги за послуги за спожиту електроенергію як будівельному майданчику. У двадцять другому році він навіть вніс авансовий платіж, але через те, що зупинилося будівництво через повноцінне повномасштабне вторгнення в нашу країну, відповідно зупинилися і платежі. І зараз поставлено питання, що є певна заборгованість і за розподіл, і за споживання електричної енергії.
Мова йде не про тих споживачів, які вже заключили індивідуальні договори з Миколаївобленерго, каже Володимир Ніколайчук, а про будівельний майданчик та тих, хто і досі залишається на договорі забудовника.
Дійсно, є і споживачі, які досі не переоформили собі пряме абонування з обленерго. І так само управляюча компанія чи товариство з обмеженою відповідальністю ЖЕК п'ять, їх там два були різних, вони так само не провели до кінця роботу з абонування і споживачів, і так само не провели роботу з абонування і повірки відповідних обліків, приборів обліку електричної енергії і на комунальне освітлення, і на витрати на ліфтове господарство.
Після того, як на початку жовтня цього року ТОВ ЖЕК п'ять відмовилась від обслуговування цих будинків, їх мешканці створили О С Б Б та обрали управляючу компанію.
І зараз ними ведеться безпосередньо договірна робота і з обленерго, і з Миколаївською електропостачальною компанією для того, щоб вже завершити ці процеси і укласти відповідні договори. Була розмова з Миколаївобленерго, вони не мають намірів відключати побутових саме споживачів, які проживають в цих будинках. Мова йде про технічний облік електричної енергії, яка нарахується за Рів'єрою ел те де.
Наразі міська влада надіслала лист до Миколаївобленерго з проханням розглянути можливість невідключення електропостачання.
Тут ще й гостра ситуація з опаленням, тому що досі немає в цих будинках через проблеми укладання з НАК «Нафтогаз України» відповідних договорів на газопостачання. В них є дахові власні будіве... дахові власні котельні газові. І через ту заборгованість, яка теж накопичилась під час діяльності колишньої ТОВ ЖЕК п'ять.
Також листи від влади міста отримали і голови О С Б Б житлового комплексу та керівник управляючої компанії з проханням завершити роботу з абонування усіх споживачів та укласти договір з Миколаївобленерго. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Суд засудив ворожого поплічника, який шпигував за південноукраїнською атомною електростанцією. Як повідомили в Службі безпеки України, мешканець Миколаївщини отримав вісім років в'язниці за те, що збирав відомості про дислокацію, кількість особового складу та озброєння сил оборони, які охороняють АЕС. Також він передавав російській спецслужбі локації електропідстанцій на території регіону. За кожне виконане завдання зловмисник отримував від окупантів гроші. Для конспірації суми надходили на банківську карту його знайомого, якого він використовував втемну. Також завдяки діям ес бе у суд засудив до тринадцяти років тюрми ще одного ворожого поплічника, котрий допомагав російським військам при втечі з Лиману на Донеччині. Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. Ну а також читайте сайт Т Р К Март крапка Т В.
У Миколаївській міській лікарні номер п'ять вже прооперували дев'ять пацієнтів, яким встановили нові ендопротези тазостегнового і колінного суглобу. Послуга для людей є безкоштовною, а самі протези придбані містом за спеціальною програмою. Більше про це, а також чи задоволені пацієнти наданими послугами, дізнавався Олександр Матюшенко.
У мене вже розрушався суглоб, було вісімдесят відсотків розрушення. Вже я ходити практично без палички не могла. Ну і обратилась, щоб поміняти суглоб на, як кажуть, на новий.
Пані Валентина вже робить перші кроки після операції на колінному суглобі. Ще кілька тижнів тому кожен крок давався їй з важким болем, а стояти на двох ногах вона не могла більше хвилини. Зараз, зізнається, наче почалось нове життя. А це п'ятдесятисемирічна пані Лариса. Отримана травма ще в молоді роки відрізала її від можливості жити наповну.
Ну, у меня двенадцать лет назад был перелом шейки бедра. Меня прооперировали, металл поставили. В те- ну, в течение этих, этого времени начало разрушение головки бедра. И боли сильные были. Такое все пришлось обратиться прооперировать.
Жінок об'єднує, що зараз вони вже почуваються значно краще, адже отримали довгоочікувану медичну допомогу за міською програмою з ендопротезування у Миколаївській лікарні номер п'ять.
Наша лікарня отримала в грудні місяці цього року тридцять два ендопротези тазостегнового суглобу та колінного, де куплених за кошти міського бюджету для встановлення в порядку черги для мешканців міста. На даний час за минулий і цей тиждень нами вже прооперовано дев'ять пацієнтів, з них чотири колінні суглоби, п'ять тазостегнові.
Операція зі встановлення ендопротезу – це історія про те, коли після отриманої медпослуги одразу стає легше, розповідають лікарі. Попри індивідуальні особливості кожного організму, відновлення після таких операцій у людей зазвичай проходить швидко та успішно.
Ми отримали ендопротези гарного виробника світового. Якщо е, слідувати всім рекомендаціям е, лікаря, реабілітолога, е, не буде повторного травмування, то ендопротез має слугувати гарно п'ятнадцять-двадцять років.
Ще будучи в стінах лікарні, пацієнти визнають – почуваються добре і вдячні лікарям за допомогу.
Я вже спокійно, ну як, з костилями там, чи з ходунками, ну я хожу, коліно он згибається, то в мене вже не згибалось воно. Очень, конечно, благодарна врачам, девочкам, всім, м, всьому медперсоналу, молодці, золоті ручки в них.
Сюда быстро взяли меня. Сейчас хорошо, весь персонал отличный у них. Что девочки, нянечки и сестрички, все отлично.
Для миколаївців така послуга є безкоштовною. Наразі такі операції проводять у трьох медзакладах, в які придбані дев'яносто два ендопротези, а саме міськлікарні номер три, п'ять та лікарня швидкої медичної допомоги.
Записатися На програму, можливо, в міському управлінні охорони здоров'я. Черга є не тільки нашою районною, а це загальноміська. Ми раді всім допомогти, надіємося, що далі будемо отримувати і будемо допомагати людям.
Щоб стати у чергу на заміну кульшового або колінного суглоба, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Операції проводяться згідно з чергою, яку формує спеціальна комісія. Міська програма також передбачає позачергове протезування військових. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївській області лише десять з двохсот вісімдесяти шести храмів Української православної церкви Московського патріархату перейшли до Помісної православної церкви України. Як свідчать дані аналітиків каналу «Еспресо», після надання Томосу про свій перехід від Московського патріархату до П Ц У заявили понад півтори тисячі громад. Станом на грудень дві тисячі двадцять третього року найбільше покинули У П Ц у Хмельницькій області, а саме триста п'ятдесят дев'ять. Всього по одній громаді Московського патріархату змінили юрисдикцію у Донецькій та Запорізькій областях. П'ять парафій перейшли на Херсонщині, десять в Одеській області, у Києві – дев'ять. Віталій Кім заявив, що частина Миколаївщини матиме додатковий захист від російських повітряних атак. Для цього з бюджету області спрямують чималу суму коштів. Про це начальник обласної військової адміністрації сказав під час річної підсумкової прес-конференції. За його словами, частину коштів для даних цілей планують отримати з бюджету Миколаєва. Далі пряма мова.
Будуть направлені на не те, що на військових, а на одну програму, яка обезпечить частину Миколаївської області. Це деталі розкривати не буду, це велика сума, але Миколаївщина буде мати додатковий захід від е, повітряних цілей. Вчора мав зустріч з мером Олександром Федоровичем Сєнкевичем. Зараз він ознайомлюється, що в нього з резервів, бо там теж грошей нема. Будуть долучатися, щоб перекрити Миколаїв. Ну, саму частину Миколаєва.
У Миколаєві організували святковий захід для дітей з вразливих категорій населення. Насолодитися святковою програмою в одному з центрів соціальної допомоги змогли понад півсотні дітлахів з прийомних родин та будинків сімейного типу. Як місто привітало маленьких миколаївців, дивіться у сьогоднішньому заключному сюжеті від Сергія Лисюка.
Миколаївська міська рада продовжує організовувати святкові заходи для дітей соціально вразливих категорій. Насолодитися святковою програмою в одному з центрів соціальної допомоги міста змогли більше п'ятдесяти дітлахів, котрі виховуються в прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу.
Виконком Миколаївської міської ради на чолі з головою міським вітає наших діток, сиріт, які перебувають на вихованні в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях. І, відповідно, з нагоди новорічних різдвяних свят ми маємо можливість дітей зібрати разом, привітати їх в неформальній обстановці і Щоб дітки отримали подарунки і враження. Це головне.
До святкового заходу долучився Олександр Сєнкевич. Міський голова особисто взяв участь у ігрових конкурсах для малечі та виконав роль Святого Миколая, котрий роздає дітям подарунки.
Для нас дуже важливо, щоб сьогодні наші діти відчували любов, особливо в ці важкі часи. Порядок повинен бути в житті, і порядок починається з кожного з нас. Коли кожен з нас починає вести безпорядок, у нас відбувається потім великий безпорядок, а потім війна. Зрозуміли? Все починається з кожного з нас.
Подібні святкові заходи проходитимуть і надалі. В новорічну пору всі діти соціально вразливих категорій можуть отримати подарунки від міської ради. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду в п'ятницю двадцять дев'ятого грудня. У Миколаєві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Без опадів температура коливатиметься між плюс одним та плюс восьми градусами за Цельсієм. Вітер переважно західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме дев'яносто шість відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях, аби дізнаватися про всі події. Першими підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март крапка Т В. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.